Десятки найкращих освітян краю нині нагородили відзнаками Міністерства освіти і науки України. Серед них Наталія Іванівна, директор однієї з ужгородських шкіл, яку удостоїли нагрудним знаком Василь Сухомлинський. Роботі у своєму закладі жінка присвятила півстоліття.
У цю школу я прийшла випадково, була студенткою історичного факультету, після третього курсу прийшла піонервожатою працювати в школу. І не думала, що залишуся на все життя. Але настільки мене вразила ця робота у спеціальній школі, де діти навчаються з проблемами слуху. І я вирішила, що я повинна просто присвятити себе вихованню цих дітей. Мені ця робота сподобалася, і я ніколи не пошкодувала за всі 50 років, що я залишилася в цій школі. Я закінчила наш історичний факультет, закінчила Київський університет, сурдопедагогіку, тоді він інститутом називався. От, і вже 50 років працюю в цій школі.
Загалом майже три десятки педагогів з різних міст та сіл області отримали подяки та грамоти за внесок у розвиток освіти, високий професіоналізм, плідну педагогічну діяльність і не тільки. Зізнаються, радіють нагородам і готові далі виховувати молоде покоління, попри всі негаразди і виклики, які з'являються.
Я дуже вдячний і надалі буду працювати над тим, аби привчати дітей до здорового способу життя, так як я вчитель фізкультури, аби були діти здорові, як здорові діти, здорова нація і здорова держава.
І я думаю, що і тим всім, хто тут зараз є в цьому залі, теж приємно. Ну, мене переповнюють емоції, мені приємно. Але я без своїх колег цього не заслуговувала, тому що ми разом, на спільний знаменник, наші учні – це наше майбутнє. 24 лютого змінило нас всіх, але ми всі вчителі намагаємося, я в першу чергу, зберегти контингент учнів, якомога більше їх згуртувати і разом до перемоги, тому що ми українці і ми то зможемо.